Всім привіт! Сьогодні я покажу, як зробити сніжинку. Спочатку треба знизу до верху її сюди. І взяти. Далі треба взяти, щоб ці двоє частинки були приблизно одинакові. І згинаємо. Далі треба його загнути так, щоб воно все було правильно по лінії. У нас вийшло таке сердечко. Тепер його треба загнути на дві частини. Тепер ось тут треба обрізати. Далі малюємо сніжинку. Так. Так і так. Тепер треба це вирізати.
Набор квадроберів.
Тепер розкладаємо.
Страдають фігньою, да? Вони страдають фігньою.
Став лайк, це найлегший спосіб.